десять років – це, напевно, мінімум, який вони прослужать. Значить, на вас десь підрядник якийсь трошки зекономив. Дану панель опустити в ванну, і з ним ніколи нічого не буде. Мармурові вже в ціні є космос, або каприз за ваші гроші. Всім привіт! Ви на каналі компанії Spichak, і сьогодні ми поговоримо про стільниці, які використовуються на кухонних гарнітурах. По стільницям є більш бюджетні варіанти, можна так сказати, і є найдорожчі варіанти, які для себе обирають клієнти. І сьогодні я вам розкажу про різні типи стільниць, про плюси та мінуси їх в експлуатації. Починаємо ми з базового варіанту, це Д С П-стільниця, яка покрита пластиком. Вони йдуть в товщині тридцять вісім міліметрів і зверху покритий пластик. В принципі, по ізносостійкості це дуже практичний матеріал. Дана стільниця вам прослужить десять років, якщо монтажник правильно її встановив і не зробив помилок при монтажі. А які можуть бути помилки в монтажі? Це при з'єднанні кутової кухні, де в нас є стик, тут не просиліконити. Та коли роблять отвори для мийки або варильної поверхні, також отвори не просиліконені. В експлуатації, коли це все не зробити, пластик починає відходити від Д С П і набухати. І будуть такі, як волдирі, можливо, вставлю вам фотку, як це виглядає, будуть волдирі на самій стільниці. Якщо все зроблено правильно, то десять років – це, напевно, мінімум, який вони прослужать, тому що вони можуть вам прослужити все ваше життя. За свій бюджет Д С П-стільниця – це дуже, в принципі, непоганий варіант. Є різні кольори, від мармурових якихось декорів до деревоподібних. Декори можуть бути і під камінь. Це просто пластик, який покривається на Д С П-стружку. Д С П може бути як вологостійке, так і звичайне. Вологостійке в розрізі буде зелене, звичайне, я вам вже, в принципі, показувала, ми вставимо фотки, як це виглядає, щоб ви розуміли, коли йдеться монтаж, щоб ви знали, вологостійка у вас стільниця або ні. Якщо стільниця не вологостійка, значить на вас десь підрядник якийсь трошки зекономив. Різниця між вологостійкою стільницею та звичайною – це те, що під впливом води стільниця вологостійка більш запобігає потраплянню води у саме Д С П, тому воно буде тримати найбільш довше воду і не розбухати, можна так, напевно, сказати. Бо звичайне Д С П, якщо в кромку попаде капля води, все, в принципі, вже воно розбухне, навіть не чекаючи години, вже буде видно, де була вода. Переходимо до наступного варіанту стільниці. По бюджету, напевно, зараз ми, напевно, в дев'яносто відсотків случаїв використовуємо. Це H P L-плита, яка йде з дванадцяти слоїв пластику. Це чистий пластик, тут більше нічого нема. Це от чорна така оболонка в нього йде, і зверху покривається пластиком По кольору, який надає нам виробник, і ви обираєте. Плюси цих стільниць. Раніше, щоб ви розуміли, в принципі, всі Т Р Ц були обшиті знаружи цим матеріалом. І всередині також. Після цього, як вони побачили, ці панелі не піддаються ніяким там сонцю, влазі, там царапінам, якимось експлуатаціям, це появилося на кухнях і почало використовуватись на стільницях. По плюсам даного матеріалу, якщо Д С П йде у нас е, вологостійкий, то цей матеріал йде водостійким. Ми можемо взяти дану панель, опустити в ванну, і з ним ніколи нічого не буде. В принципі, плюси – це те, що можна зробити мийку нижнього монтажу, тому що коли стільниця Д С П, монтаж мийки робиться тільки настільний. Тут же є варіант підстольного монтажа. А, які плюси підстольного монтажу? Це коли ви прибираєте на стільниці, ви просто так берете всі там а, крошки і в мийку прибираєте. І все. Коли у нас мийка настольного монтажа, то в місцях склейки між мийкою та стільницею може грязючка утворюватись. Ну, хазяйки знають, про що я зараз скажу, напевно, тому що це найпроблемніші місця в експлуатації. А ще з плюсів даного матеріалу це його формат, напевно. Формат даного листа може бути чотири двісті на шістсот сорок. Його можна е, використовувати на фартух, можна використовувати на стільницю. Якщо у вас сауна, тераса, це також можна поставити на терасу, можна поставити в сауну. Їх можна навіть на фасади поставити. З цими стільницями та фасадами нічого не буде. Тому, в принципі, як я вже казала, раніше це обши-, де, де досі обшивають цим Т Р Ц, Ж К. Тому ви самі розумієте, наскільки це прочний матеріал. І переходимо до наступного матеріалу. Це у нас буде по ціні, це акрил. Пластик намішаний з мінералами, це йде е, стільниця, яка по товщині йде дванадцять міліметрів. Щоб наростити товщину, підкладається фанера, зверху ми кладемо акрил і вже викладаємо стільницю яку завгодно. Плюси даних стільниць. Це те, що в ході експлуатації ви можете через п'ять або десять років запросити до себе майстра, цю стільницю пошліфують по лицю, і вона у вас буде як нова. А мінуси даних стільниць – це те, що вони дуже бояться жару, тобто при температурі в дев'яносто градусів вона почне плавитись, тому що це пла-, за основою йде пластик. А от якщо ви побачите тут краплинки, це вже йдуть мі-, мінерали. Плюс ще те, що з них можна робити а, мийки литі, це коли стільниця буде переходити в мийку і далі йти стільниця. Можна зробити сухий столик з алюмінієвими полосками, і все, у вас буде так одна єдина стільниця. Загалом це класний матеріал за свою вартість, тому що Є гарні кольори, є гарні текстури, які мармурові навіть є варіанти, але мармурові вже в ціні є космос. Можна робити з матеріалу все, що хочете, тому що він піддається обробці. Тобто під там впливом жару можна, як бачите, є ступеньки, які можна вирізати. Тут у нас на плінтусі можна щось зробити. І, понятне діло, що коли у вас там вода з усіх сторін, то цій стільниці нічого не буде. Але якщо ви варили їсти та поставили кастрюлю одразу на акрил, то буде ожог, тому що вона боїться дуже жару. Якщо ви розлите чай або вино, особливо на білій стільниці, то у вас будуть плями, які неможливо буде вивести. Ідеально підходить камінь для санвузла. І, в принципі, якщо ми використовуємо це на кухні, то не буде ж стику. Його не буде видно, тому що вони його зашліфують і склеють. І буде гарна така на вид ціла стільниця. Далі по вартості у нас іде такий як спорний варіант, тому що у нас є кварц і є керамограніт. Тобто по вартості вони десь, напевно, на одному рівні, і по ізносостійкості вони на одному рівні, і по експлуатації, в принципі, вони йдуть на одному рівні. Поговоримо про ці матеріали. В одній руці у мене кварц, в іншій руці у мене керамограніт. В принципі, візуально немає різниці, тому що матеріали, що це натуральний камінь, що це, в принципі, натуральний камінь. Плюси. Воно більш виглядає як камінь, якщо вам хочеться більш натурального ефекту, більш такого, як домашнього, не знаю, затишного. Це, це от ці варіанти. По мінусам, напевно, можна сразу сказати, це їхня ціна, вони дуже дорогі. Але, в принципі, якщо бюджет дозволяє, можна будь-який каприз за ваші гроші зробити. Кварц. По кварцу. У мене вдома лічно стоїть кварц, і я можу з власного досвіду вам сказати, що буває з кварцем. Ось саме великий мінус – це сколи. Коли в мене падає кастрюля, ніж, я не знаю, ну просто щось впало, одразу утворюється скол. Ну, у мене тут на зразці немає сколу, але, можливо, покажу вставку якусь. Скол, який неможливо відреставрувати, тому що це натуральний камінь. От я скол зробила, вм'ятину зробила, все. Тобто я живу з цим всю, все життя. Якщо я навіть поставила чашку з водою і ну, просто там слід від чаю був, якщо я його не витерла вчасно, то все. Також це на все життя, тому що кварц стягує все те, що у нас стоїть зверху, бо це натуральний камінь, і потім ми отримуємо результат. Які плюси? Я вже ж казала, що це більш натуральний камінь, і все, все, що я можу, напевно, сказати, тому що за рахунок того, що у мене вдома стоїть кварцевий камінь, я недовольна взагалі. Тобто Це дуже гарно, це дуже круто, красиво, але в експлуатації воно не показує себе з кращої сторони. Якщо кухня у вас для краси, таке буває, тому кварц тоді можна поставити. Але якщо ви користуєтесь кухнею кожного дня, то, скоріш за все, ця стільниця прийде в непридатність за дуже короткі строки. І це, напевно, саме такий ярий мінус. Але, я ж говорю, якщо для краси – супер. По температурі, да, вона витримує, можна все поставити, по водостойкості також нічого такого не буде. Але просто, я ж казала, що мінус за що того, що це натуральний камінь, воно все в себе вбирає і залишаються плями. Тобто в мене стояв вдома просто бутель з водою, просто на стільниці, ну я не знаю, ну може він три-чотири дня поставив. І залишився такий круглий слід, який неможливо нічим вивести. Ну, я ще ссилаюсь на те, що тут біле, да, у мене зразок, а у мене стоїть вдома чорний кварцева стільниця. Тому на, на ній все видно, всі сколи, всі плями, і все, що вібралось в дану стільницю. Якщо взяти керамограніт, матеріал дуже крутий і класний, тому що він, в принципі, не боїться нічого. А взагалі, з ним можна робити все, що хочеш. По мінусам дуже крихкий. Тобто, якщо в моменті установки получився скол, то все. Краще міняти стільницю, тому що цей там скол чи тріщина, воно розійдеться. В принципі, це дуже ізносостійкий матеріал, він не боїться ні, ні жару, ні пару, ні води. Ви можете брати спокійно ніж та різати на ньому їжу, якщо ви все помиєте нормально. Не втягує в себе кольори від вина або чаю, від води. Ну, і саме такий мінус – це його вартість. Бо матеріал дуже гарний, але він дуже крихкий в обробці. Тому майстри, які продають кварц, вони беруть дуже велику вартість за його обробку. Тому що вони несуть відповідальність за виріб і гарантію в десять років. І загалом це усі матеріали, з яких робляться стільниці. Ми, в принципі, в практиці найчастіше використовуємо це H P L стільниця, тому що вона сама стійка. І нам найкраще працювати з нею в обробці і в установці. І по ціні та якості це еталон із усіх матеріалів. Ми проговорили всі основні типи стільниць. Якщо вам потрібна буде якісна стільниця, звертайтеся до нас. Переходьте за посиланням в описі під відео, там ви можете побачити всі наші готові роботи. До зустрічі у наступних відео. Ставте вподобайки, дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. І можете написати у коментарях, що вам розібрати у наступних відео. До зустрічі, бувайте!